Мені здається, Україна абсолютно не була готова до переговорів з Р Ф. Потрібно було взяти заступника мера якогось не надто великого міста, із цих, знаєте, з фінчастини, господарників головбухів, простіше кажучи, із котом мій кум ще під пахвою. Таку собі, знаєте, жіночку п'ятдесят плюс, яка трьох чоловіків пережила, зараз четвертого доїдає, від якої один зять утік до Канади, інший до Австралії, і обидва повністю виключили з лексикону будь-якою мовою слова, що починаються на «ма», бо цю силу можна викликати випадковою обмовкою навіть без пентаграми. Яка, коли на ринок іде, торговки під прилавками ховаються разом із товаром, але все одно моментально гниє все, що вона не купила за десять відсотків від заявленої ціни. Ось таку приблизно. Далі треба призначити її маршалом військово-морської бронекавалерії та особистим спецпредставником президента із взаємовідносин із Р Ф, Китаєм, США та іншими дев'ятьма округами пекла. І форму пошити з декольте, побачивши яке Гранд Каньйон публічно заявляє про зміну імені на Міні-Яр. З аксельбантами, з практично натуральних перлів із часткою пластмаси не вище вісімдесяти відсотків і з чобітьми зі шкіри власноруч задушеного крокодила. І, звісно, надати безліміт на купівлю косметики для особистого користування коштом держбюджету і подарувати від президента чоботи нові та сумочку повсякденну на сімдесят літрів з ручною вишивкою логотипу Гуччі по обох бортах. І ось тоді можна говорити про що завгодно. Про денацифікацію Російської Федерації, звісно, про усунення першопричин війни Путіна до крокодилів, або навпаки, чи тільки його поплічників, або також і бути просто поставити його на Майдані хвилин на п'ять. Про реалії на землі протягом скількох поколінь Р Ф повинна відновлювати те, що на українській землі не захищала, та інші корисні в побуту дрібниці. Ось тоді все буде Україна. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Поки ми збираємо донати на РЕБ, робота з підготовки нашої перемоги не зупиняється. Фоном показую ваші коменти з-під донатів, фото і місцями відеозвіт, а словами зараз розповім коротко про те, що відбувається у нас між звітами. До речі, нагадую, що у фоновий звіт про донати потрапляють тільки донати з коментарями, тож пишіть коментарі, ми їх покажемо. Ну а всі посилання на всі доступні способи донатів завжди під кожним роликом вказані в описі і в першому закріпленому коментарі. І ще, до речі, нам на РЕБ залишилося зібрати буквально третину. Допомагайте закрити цей збір. Разом. За минулий тиждень п'ять старлінків уже передано, шостий оплачено, днями віддамо його. Разом шість старлінків за один тільки тиждень від нас тільки пішло на нуль. Варто зауважити, що окупанти почали посилено валити наш транспорт, нашу логістику і все, що побачать. Якщо раніше вони полювали за великими цілями, то зараз луплять просто в усе, що бачать, причому луплять двадцять чотири на сім. П'ять машин у наших підопічних розвалили дронами. За добу.
Уявляєте собі потік цілий у повітрі? Був би реб, ми б це все посадили, але реба поки що немає, тому воно безперешкодно прилітає. Гума і мішки, які ви побачите тут на фото, вони призначені для обшивки техніки в дев'яносто третій бригаді, хоч якогось захисту для машин. Гума ця непроста, це шахтна транспортерна стрічка. Вона виготовлена на корді, на основі корду, тому проти деяких загроз вона може замінити навіть сталь, тож не смійтеся, все серйозно. Синій бензиновий «Форд», який у підсумку виявився дизельним, минулого тижня ми віддали батальйону Шейха Мансура. Їм же передано два «Старлінки». Десять семидюймових еф пі ві пішло на дев'яносто третю бригаду і п'ять десяток для скидів пішли на скалу. Десятки багаторазові, з їхньою допомогою так само доставляються припаси нашим хлопцям. Усе це відбувається на Покровському напрямку. Стандартно, як зазвичай, йшли машини з медициною, з водою, з порожніми пляшками для скидів туди, куди дістатися ногами неможливо. Передано сорок матраців хлопцям у бліндажі, матраци водонепроникні і негорючі. п'ятдесят дев'ята бригада. Куплено для них сім балонів, з них два кисневих і п'ять газових. І ще на одну бригаду газорізочний пост для ремонтів і взагалі для роботи з металом. Три машини відремонтовано і чотири машини загнали в ремонт. Це двадцять п'ята, дев'яносто третя бригади. Усе, що я зараз озвучив, зроблено за один тільки минулий тиждень, а донати, які ви надіслали на РЕБ, ми поки що не чіпали. Ми їх збираємо. Нам потрібно зібрати чотириста тисяч майже. Хоча регулярно в процесі зборів на щось одне ми отримуємо ось такі ось прохання. Відео в стилі «було», «стало». Дивіться.
Просимо допомогти ГО «Відлуння Павлоград» нам зі старлінгами для виконання бойових задач. Слава Україні! Героям слава! Висловлюємо подяку ГО «Відлуння» міста Павлоград, діду та їжачкам.
Дякуємо вам за підтримку та допомогу нашій військовій частині у цей непростий для нашої країни час.
Ваша допомога – наша сила. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Канцлер Мерц, виступаючи з першою промовою в цьому статусі перед Бундестагом, заявив, що має намір створити найсильнішу регулярну армію в Європі. Курс на ремілітаризацію Німеччини задекларував офіційно. Це відповідає статусу найбільшої та найсильнішої економіки Європи. Усе логічно. У дві тисячі двадцять третьому році міністр оборони Польщі сказав щось подібне. Варшава збирається побудувати найсильнішу сухопутну армію на континенті. Незважаючи на зміну уряду, цей курс триває, ба більше, під час виборчої кампанії в Польщі окреслилася дискусія. Туск заявив, що йому складно говорити на тему сильної німецької армії, але він би хотів, щоб Німеччина озброювалася швидше і краще. Водночас звучать інші думки. Не всі раді новому курсу Берліна, бо армія – це двосічний аргумент. Бундесвер може раптово перетворитися на вермахт і голосити, що ми так не домовлялися, буде пізно.
У зв'язку з цим зближення Польщі та Франції в оборонній сфері виглядає як запобіжник не тільки від Росії. Макрон не раз називав французьку армію найефективнішою в Європі. Як це виміряти, незрозуміло. Франція справді володіє унікальними компетенціями і замкнутими циклами В П К, але що стосується здатності вести сучасні бойові дії, тут є певний скепсис. Почасти тому, що до озброєних французів останні вісімдесят років традиційно ставляться з легкою зневагою і упередженням. Разом явно намічається конкуренція найсильніших армій континенту. Звідси неминучість постійного клінчу при розподілі грошей Є С. Франція постійно блокувала ідеї, які могли б радикально прискорити допомогу Україні, в тому числі боєприпасами, але де передбачалося фінансування не в Є С. Позиція Франції має вагу, бо вони платять за себе самі. Для німців, які платять більше, перерозподіл грошей на користь армії Польщі виглядатиме неорганічним, що почне провокувати критику. Варшава акцентуватиме статус форпосту. Загалом, це пояснює, чому Європа, яка володіє значно більшими людськими і матеріальними ресурсами, не витримає конкуренцію в форматі бліцкригу з Росією. Для всіх уже очевидно, що єдиний спосіб швидко і якісно підвищити бойовий потенціал Європи – це оборонний союз з Україною. Оскільки нам його не пропонують, навпаки, відкрито лунають думки, що Україна має залишитися буферною зоною і війна може йти довго, а маскують різними красивими словами, маятник неминуче почне рух в інший бік, у бік нейтралітету України. І тоді група найсильніших армій Європи отримає шанс захистити цей статус у творчій дискусії з Кремлем. Думаю, приблизно дві тисячі двадцять сьомого року. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!